Чи варто чекати мільйонних переглядів у ютуб? У сьогоднішньому відео, поки у мене буде смажитися м'ясо, ми поговоримо про соковиті питання, які виникають у кожної людини перед тим, як, в принципі, почати вести свій ютуб канал. Які ж це питання? Коли ми починаємо вести свій ютуб канал, ми хочемо як можна швидше отримати результат. Але далеко не кожна людина знає, а який результат взагалі можна отримати від ютуб. Одні хочуть мільйонних переглядів, другі підписників, треті охоплення, четверті просто щоб було, п'ятим потрібні продажі і так далі. Питань багато, відповідей нема, тому сьогодні правда матка про ютуб. Якщо ви очікуєте, що ви запустите, напишете п'ять відеороликів, десять відеороликів, вийдете в монетизацію, будете отримати, отримувати десятки тисяч доларів, брехня. Такого в ютубі не буває. Давайте подивимося, для того, щоб розібратися, за що платить ютуб, давайте подивимося, а власне в чому суть бізнесу на ютубі, тому що у ютубу є власник, є людина, яка на ютубі заробляє гроші. Не через монетизацію, ні, а через те, що надає вам в оренду платформу для того, щоб ви публікували свій контент. І, власне, якщо розуміти, а на чому заробляє власник ютубу, то ви точно будете розуміти, а які кроки вам можна робити для того, щоб отримувати і свій прибуток також. Тому будемо говорити в тому числі про ключові моменти. Давайте так, в чому ключова стратегія а, заробітку на ютуб для його власників? Якщо ви маєте з цього приводу якісь думки, напишіть в коментарі до цього відео, буде супер така актуальна, я думаю, тема. Але якщо ви ще не написали або хочете швидку відповідь, то відповідь така. ютуб заробляє на рекламі. Для того, щоб заробляти на рекламі, ютуб, ютубу потрібен а, власний простір, де цю рекламу можна поставити. І якщо у випадку з Instagram реклама ставиться між одиницями контенту, між авторами, наприклад, я виставив сторіс і ви виставили сторіс, моя пачка сторіс прогорталася, поставили рекламний блок, потім поставили вашу пачку сторіс. До речі, саме через цю причину а, зараз Instagram активніше просуває ті аккаунти, де кількість сторіс менше. Він просто може більше реклами впихнути тоді для користувачів і заробити більше грошенят. Але то інша історія. Тому, якщо ви шукаєте способи, яким чином а, набрати там мільйонні перегляди, дуже просто. Треба розуміти, де ютуб може поставити найбільше реклами і де люди будуть дивитися контент найбільше. Люди Добре це чи погано, люблять що? Розважатися, відпочивати, кайфувати і так далі. Тому, якщо ви хочете прям мільйонних переглядів і хочете, щоб YouTube ваше відео просував активно, то ви маєте робити розважальний контент. Мультики, серіали, фільми, шоу, телепередачі, ем, якісь ем, відеоролики, де можна розважитись, відпочити, музичку послухати, е, якісь розважальні ток-шоу і так далі. Якщо ви цей контент будете створювати, ось на цьому контенті є вірогідність набрати саме мільйонні перегляди. Якщо ж ви є експертом і не плануєте танцювати з бубном біля вашої аудиторії для того, щоб отримувати продажі, то тоді треба правильно сфокусуватися на тих речах, а що вам може дати YouTube. Відповідно, якщо ви будуєте свій YouTube канал, то треба розраховувати, а які вигоди звідти можна отримати. Тому перший крок вашої монетизації в YouTube є те, що ви можете публікувати контент, який буде утеплювати вашу аудиторію, роз'яснювати ті чи інші тематики, давати лайфхаки, підказки, прогрівати. Прогрів – це не щось таке негативне, давайте не будемо такі за ножа хапатися або за вилку. Да? А фішка в тому, що наше з вами завдання зробити так, щоб людина краще нас пізнала, краще зрозуміла, чим ми займаємося, чим ми можемо бути їй цікаві, корисні і чому, власне, з нами варто спілкуватися. Ну, у вас же є друзі, ви ж з ними спілкуєтеся. Да, звичайно, вони класні дівчата або хлопці, але ви з ними спілкуєтесь, бо є спільні інтереси. А ці спільні інтереси треба якось показати. От через YouTube можна це елементарно зробити, публікуючи різного формату контент. Другий формат, для чого можна використати YouTube, це е, банально ваша експертиза. Тобто ви можете записувати подкасти, обмінюватися аудиторією, ви можете проводити розбори, ви можете перезаливати записи прямих ефірів з Instagram і вішати його в YouTube для того, щоб знову ж таки збирати зовнішній трафік, залучати більше уваги від людей, які дивляться YouTube. І, відповідно, таким чином можна використовувати платформу. І третє, про що скажу, це те, що ви можете використовувати програму для продажу ваших навчальних курсів, навчальних програм і так далі. От я, наприклад, взяв, упакував на своєму YouTube каналі курс «Від боргів до багатства», який називається, він там на десять відеоуроків, простий у використанні, глибокий за сенсом, і ви можете перейти і поглянути, як все це виглядає. До речі, для того, щоб ви розуміли, як ця конструкція використовується, зараз я е, замовив упаковку цього курсу через бота, і під цим відео в описі, я думаю, що ви зможете побачити, як все це працює. Якщо ви заходите і в описі ще посилання на бота немає, <laughs> значить ми ще його просто не впровадили. А от коли він з'явиться, можна там зберегти дане відео і натиснути, відкрити, і у вас буде і перший безкоштовний урок пробний, який ви можете подивитися, побачити, Взагалі, що таке борги, як воно виглядає, що я пропоную з ними зробити для того, щоб позбутися боргів. От. І далі, відповідно, якщо вам цікаво, можна натиснути на кнопку «Перейти в бота», оплатити, пройти самостійно курс, він буде, відповідно, дешевий, доступний для кожного з вас, тому що люди, у яких є борги, у них часто грошей то нема. От, і, відповідно, можете пройти, купити. Тобто, YouTube – це не завжди велика кількість переглядів, YouTube – це не завжди ключова задача в переглядах. Ваша задача, щоб YouTube виконував ваші бізнес-задачі. Чи то утеплення, чи то доносити сенси, чи то переливати і збирати нову аудиторію, чи то продаж якихось міні-продуктів, тріпвайрів в автоматичному режимі. Я вам більше скажу, навіть можна створити систему навчання у вашому бізнесі, якщо у вас є персонал. Тому варіації використання YouTube для того, щоб не просто монетизувати його через велику кількість переглядів, а отримувати з нього набагато більше вигод, таких можливостей дуже багато. Якщо дане відео було вам корисне, поставте вподобайку, можете залишати коментарі і ваші запитання. Ну і звичайно, якщо ви хочете обговорити, як YouTube можна використати саме у вашій діяльності, пишіть в особисті повідомлення, в описі під відео буде посилання на мій instagram, буду радий з вами поспілкуватися. Я пішов далі смажити м'ясо, а ви переглядайте наступні відео на каналі, якщо, звичайно, вам це цікаво. Зустрінемось!